тебе повна морозілка, м'яса, сала було забито, банками молоко стояло, сметана все в тебе було, картопля своя є, муки намолов, хліб свій, все було, тільки на шмотки йшли, ті і всі. Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже: можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися, Це типо Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися, і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він взагалі, скоріше за все, вже відкинувся, і, бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: я вже готовий, якщо що виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже нема Трампа, бо його готують уйти в закат, так сказати. Але е, оця риторика, що пів України знесли, кучі людей е, Збавили життя, куча сімей тепер неповноцінні куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп переймає на червону доріжку терориста. А після того, як він з ним там чуть ли в джоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися, отака от історія. Коротше, буде це вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз хто не бачив попередні відео. Планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде також українці, позбавлять за кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна. Бо ну на жаль, вже навіть я не знаю, як пойняло про це сказати. Бо це логічно зайняти економічне навантаження знімечиною. Ті, хто за цей час не встигнув не вивчити мову і так далі, ну позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні в той же момент треба скоріше за все буде, не дай боже, да десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступить якийсь там вищий навчальний вуз і так далі. Ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, хочу це останнє відео буде про це. Запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату. і Я хочу, щоб ви подивилися, не, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання. А, ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн ефір з вами. Ми три дня буду проводити, глянути, які у вас можливості, я, бо я більше 12 років онлайн тільки заробляється, мені дозволяє безпокійно в цій ситуації себе почувати. І а, ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти онлайн і рухатись в цій всі ситуації, непонятні, коли просто таке враження, всі складлись проти України і України один на один. Ще ми самі з собою, і ще ми самі з собою сремося. Типа, так як українці засруться між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типа, наприклад, кожна там зірка шоу бізнесу чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрити в Тіктокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було. За що, про що, я вообще не понимаю. Ну, может, накипило нам всем, но. Ну... На жаль, так, нам треба, об єдн... об сплатитися. От я кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція. Я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. А, безкоштовне навчання вам дам порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас, поняли йти. От ну просто що у вас є така можливість і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Короче, ви це все побачите. Розуміло, от така для вас буде в прямому ефірі. Реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини. Ну, ви знаєте, мій оптимізм, який як я не завжди намагаюся якось захистити і дати надію, і вона все рівно залишається. Я все рівно вірю в краще, але краще підготувати зараз побільше, щоб не казатися в абсолютному просаке, якщо. що. А ми вже побачили життя, нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемось за посилаємо шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.